Всім здоров'я бажаю в новому світанку. Відцвітає моя акація оранжева. Я її називаю акацією, тому що воно схоже на акацію. До речі, коли доторкаєшся, то вони не закриваються. Це не та, що сором'язлива. Увечері, коли прохолодно, закриваються, і в неї вже отака квасоля росте. Ну, поки дерево маленьке, я її обриваю, щоб дерево росло, а потім ти ж її вже не обірвеш. Має по типу саме потім відпасти. Воно таке велике-велике буде, це квасолиння. Зато гортензія. Каже, що літо ще нікуди не дівається. В землі вона любить бути саме в землі, не в горщику. Це гранат. Він в цьому, він в цьому році менше цвів. Нічого я від тебе не хочу. Я хочу, щоб телефон був біля тебе поруч. Все. Гранат менше цвів, але і за рахунок цього і менше цвіту опало. Іду за кабачками. Ми у відповіді за те, що насадили, його ж треба тепер їсти, спасати. Зараз покажу, які гранатики маленькі вже є. А то ще квітка поруч. Це ще щось з тих квіточок може бути. Може. В минулому році ми зібрали ящик, і вони в нас солодкі. Щось обламалося. Хоч дерево й маленьке, але на ньому з десяток був. Було гранатів. Це дерева від прищепи. Ми купили дерево, воно нам дало урожай, але чогось всохло. І Франческо вспів взяти, зробити прищепи. Обидва дерев, дерева з прищепи. Ой, тут взагалі, напевно, да, он там, бачите, ще й отак він його прищепив, що подвійне. Хитрий. Туди ще зав'язується. А тут ось так виглядає прищепа. Теж таке подвійне.
З гранатом просто погода взимку пощастило, тому що ну, було таке нуль один, нуль один, <laughs> мінус один, там щось один раз. І було тепло, тому що вони весною дуже рано хочуть уже цвісти. І дві крайніх зими просто було тепло, що воно не обмерзло. А так, напевно, треба накривати. Бачите, пролив дощ, і в нас відразу на десять градусів спала температура. І таке, вже наче осінь прийшла, якщо чесно. Спасаємо салат, тому що йому тісно так, його треба рвати. Я вже, напевно, тут з тиждень не була. Але ще спаржевої квасолі ще нема. Ще нема. О, який сонях! Хто мене дивиться, він наполовину менший був. Ось що тобі значить тиждень жари, дощ і адекватна температура. Помідори цвітуть. Зав'язі не знаю. Не буду лізти туди, ну щось да буде. У вересні так у вересні. Баклажани бушують. Ще одна моя спаржева квасоля. Огірочки теж ж коли-небудь будуть. Це із горщиків ми садили. В Італії розсада продається, чого хочете. А це те, що ми посіяли. Воно маленьке. А ми прийшли за кабачками. Ой, тут уже свині виросли в нас, понімаєте, можна прошуто робити. Якби була тертка велика, то можна було б ці кабачки курам потерти. Було б шикарно. А в них нема тертки. І я ще досі не привезла з України тертку для кабачків, для курей. До речі, огірки. Якщо у вас є лишні великі огірки і кури, огірки, як почати давати курам терті огірки, то вони починають нести яйця. Це реально. Ми е, вже два роки, це я до сестри приїздила, а я ж та Оксана спасатель. Ой, квітки такі гарні, це б їх посмажити в клярі. Це ж красотіще. В общем, в селі не пропадеш.
Кукуруза. Там десь картопля, я надіюсь, вродить, тому що на тому куску вона не родить. І зверху, як не странно, картопля вже жовтіє. Жовтіє. Було жарко, але виросло. Щось там в діда виросло. Ну, то нам теж дадуть. Картоплі вони тут не їдять багато. Взагалі. От слово взагалі. Нам вистачило два ящика картоплі на всю зиму. Ем, зацепила, да, менталітет е, село і місто. Місто саме те, ті, хто не їздив до бабушок, до дідушок, хто реально виріс на асфальті, позаду прекрасні гори. Е, приходила вчора до мене моя подруга, руминка Моніка, з днем народження мене вітала. Про це ми теж поговоримо окремо, про нашу ще дружбу. Говорю все по-чесному, тому що, знаєте, в усіх є схожі ситуації. Я думаю, що якісь схожі ситуації є в усіх. І що скривати? Мені нема чого приховувати. А, і ми з нею говорили, що от мені дуже, нам дуже цікаво, да? В мене от українська культура, спосіб життя, італійська ми от бачимо. Ну, що ми тут бачимо? В цьому районі, в селі селом, де хата від хати кілометр, і тут свій менталітет взагалі. Вони на людей дивляться як на телевізор, як в телевізор серіал. А, і це, і Румунія, да, от ще окремий менталітет. Вона каже так, каже, місто від села відрізняється, а в них так взагалі дуже сильно відрізняється по мисленню, по поведінці, по всьому. Так що якось так. Виноград. Покажу вам виноград, як буяє. Ну, у нас це синій виноград. Виноград, бачите, мідним купоросом обробляється, дуже гарно обробляється. Це перед дощем він обробився. Я думаю, після дощу буде оброблятися. Дуже гарно наросло. Але ще не час про нього щось говорити, тому що був рік, коли двадцять другий рік, коли час збирати, пішли дощі, і прям вже з грядок було чути, як уже він грає. Він уже заграв на кущах. Але все одно, це свекор цей виноград в нас бере на вино, в нас, в нього. І закупляє машину винограду, десь, ну, двадцять ящиків великих, той виноград, що росте біля моря. І робить вино.
Ніяких він туди хімікатів, нічого не заливає. Буде осінь, то зніму ще й відео, як просто в домашніх умовах роблять вино. Ті, хто вино роблять на продаж, є в нас тут такі, то вони, звичайно, туди щось додають. І ресторани, вони теж закупляють виноград, і ресторан для себе теж робить вино, вино і ще й продає. Отак от. Це в нашій місцевості Базіліката. І є ще такі ресторани, де в них теж своє господарство є, в них свої салямі, свої прошуто, своє м'ясо. Ну, звичайно, якесь м'ясо вони закупляють, але от прошуто, салямі. Ці ресторани от більше в горах знаходяться. Дуже класно. Дуже класно. І е, ресторани, не знаю, як Рим, Мілан, може там більше заробітки і е, якби володар якогось ресторану чи кафе не працює там, але все одно він руководить, ніхто не залишається поза. А, а в нашій місцевості, от в таких так взагалі на кухні стоять господарі. У нас тут є місцевий ресторан, то там вся сім'я на кухні стоїть, вся сім'я, хто може, хто витримав ще досі, тому що е, володарю, е, хочеться сказати, хазяїн, володар ресторану вже за сімдесят років. Діти вже дорослі, хтось не видержав, там не працює, а хтось працює, внуки працюють, допомагають. Так. Так що такі, так що такі в нас городні справи. Всім благ, всім добра. І хай у вас росте те, що ви посадили, і дає вам врожай хороший.